Що після зустрічі з українською делегацією Абрамович начебто привіз в Кремль записку від Володимира Зеленського, написану президентом України власноруч, в якій йшлося про українські умови. І прочитавши цю записку, тобто цю записку не стали там передавати через десяті руки, Абрамович напряму заніс Путіну в кабінет його, передав. І прочитавши цю записку, Путін сказав своєму улюбленому олігарху: скажи йому, тобто Зеленському, що я їх роздавлю. До речі, зараз Абрамович багато часу проводить не в Росії, а, зокрема, і в Туреччині, добре знає тамтешню кухню, в тому числі і політичну. Але, я думаю, не через це його покликали в Москву, в Кремль, не через цю чесноту. А це, хоча це, безперечно, плюс. Я думаю, що Путін поставив йому задачу відновити якось контакти з українцями, які Абрамович, які з Абрамовичем у двадцять другому році розмовляли.